Продовжується літній сезон, а ми продовжуємо пропонувати вам літні пропозиції. І сьогодні хочу показати вам лот з футболками. Мікс футболки йдуть такі бренди, як T-Jazz, Jack Jones і ще один бренд Signal. І буду озвучувати вам розміри футболочок, щоб вам було зручніше потім зробити замовлення. І буду проговорювати зразу по тексту, що 50 футболок іде в лоті по 5,5 євро за футболку. Ми конвертували це на гривню, виходить дуже приємна ціна 245 гривень. Отже, озвучую розміра. Є футболочки поло і звичайні на круглий ворот. Так що, в принципі, ви побачите всі модельки в відео, а зараз вам говорю. Футболочка М, 2XL, L, L, 3XL, 2XL. Розміра повномірні, так що, в принципі, дуже вигідно, дуже зручно і не треба думати, чи то маломір, чи то не маломір. XL, L, 5XL. Досить великі розміра, якраз на наших добрих українських чоловіків. L, 3XL. Ви можете спостерігати за цим відео, потім відслідковувати нові поступлення у нас в вайбер спільноті. L розмір однотонна. Есочка. До речі, я зауважувала, що есочок дуже мало, так що, в принципі, досить вигідно купляти, тому що нормальні великі розміри. L, поло, XL, XS, XL, XL, 2XL, М, S, S, XS, M, S, L. Лоти можуть бути подібні, в принципі, я думаю, що то так воно і є по факту. Деякі модельки перекликаються в лоті, просто повторюються, але є різні розміри. Продовжую озвучувати розмірну сітку. S, 2XL, Polo L, XS, S, M, S, 2XL, L, 2XL, L, XL, L, S, 2XL, M, L, 3XL, L, L, 2XL. Якість безподобна, 100% хлопок, XL, M. Ви знаєте, що ми завжди з вами на зв'язку. Ви можете доєднуватися до нашої вайбер-спільноти, слідкувати за YouTube каналом. 24 на 7 наші менеджери з вами на зв'язку постійно. Пам'ятаєте, що відправки ми робимо день в день проплати. Так що я з вами на зв'язку. Ви слідкуйте за новинками, які ще будуть на нашій вайбер-групі. І, будь ласка, я чекаю на ваші замовлення. Остання футболочка.